Літніх людей, яких ешелонами висилали до Сибіру і в Середню Азію. Половина загинули в дорозі або померли в містах депортації від голоду і хвороб. Просто зараз хвилина мовчання за цими людьми.
Хвилина мовчання з нагоди Дня пам'яті жертв політичних репресій, Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та Дня боротьби за права кримськотатарського народу.